Розглянемо створення об'єктів класу Listbox. Вибирати для виконання певних дій елементи списка із заданою ознакою зручніше, якщо ці елементи візуально представлені і доступні у графічному вікні. Таку можливість надають віджети класу Listbox. Об'єкт класу Listbox дозволяє відображати список елементів, з якого користувач може обрати один або декілька пунктів. Для налаштування віджета Listbox можна задати в його конструкторі такі спільні для багатьох віджетів параметри, як колір фона, колір шрифта, настройки шрифта, ширина та висота елемента і, в принципі, і інші властивості, які ми вже по ходу з вами розглянемо. Важливо задавати значення параметра SelectMode для об'єктів класу Listbox. SelectMode визначає, скільки елементів може бути виділено за раз користувачем. За замовченням Listbox натисканням миші можна вибрати тільки один елемент. Якщо установити SelectMode дорівнює значенню Extended, то можна вибирати кілька елементів, утримуючи клавішу Ctrl. При створенні віджета класу Listbox слід дотримуватися такої послідовності дій. То нам потрібно створити об'єкт даного класу Listbox, заповнити список Listbox елементами і розмістити даний віджет у вікні програми. Так, давайте розглянемо такий програмний код. І, так, і розглянемо, що у нас тут є в програмі. Ми підключаємо даний модуль Tkinter. Без даного модуля у нас буде помилка в програмі. Ось даним рядочком ми підключаємо модуль Tkinter, зміну з іменем в даному прикладі root, який ми присваємо функцію T K. Функція T K – це функція, яка призначена для створення вікна, того вікна, яке в нас з'явиться в у результаті. Наступний рядочок root крапка title, тобто для нашого вікна ми викликаємо метод title. Метод title задає заголовок вікна. Заголовок задається в дужках в якості от рядкового значення. В нашій програмі необхідно також для вікна задати головний цикл. Так, давайте от у нас є поки чотири рядочки, я запущу віконечко порожнє з заголовком widget класу Listbox. Створимо, назву мова prog, об'єкт класу Listbox ми створюємо, вказуємо, що ширина даного Listbox має бути сорок знакосимволів, режим вибірки елементів Extended, тобто за один раз можна вибирати певну кількість елементів. Даний Listbox методом pack розміщуємо у вікні. Давайте для нашого вікна ще я задам метод geometry пікселю. Так, і знову запустимо. Так, ось бачите, розміри у нас тепер стали більші. У нас порожній Listbox. Тепер нам потрібно його наповнити елементами. І для наповнення списка Listbox елементами слід у циклі for пройтися по всіх елементах списку, з якого ми хочемо перенести дані, і додати кожен елемент до списку Listbox за допомогою метода insert. Як перший аргумент метода insert передається індекс вставлення елемента. Якщо ми хочемо послідовно додавати елементи замість індекса, можна використовувати значення end. Тобто, щоб кожне наступне значення додавалося в кінець, ми вказуємо значення end. Скорочу. Даний список складається з значення рядкових елементів назви різних мов програмування. І нам потрібно їх відобразити в об'єкті Listbox. Два рядочка. Циклом for проходимося в списку, списку prog. Так, тут знову я змінив назву. Так. Та до нашого списка Listbox методом insert в кінець буду вставляти елемент мова. Так, я виконую. Так, і ось у нас в списку з'являться елементи. Так, я от їх можу вибрати, клікнувши клавішу мишки по елементу. Якщо мені потрібно кілька елементів, я затискаю клавішу Ctrl і вибираю кілька елементів. Створимо об'єкт lab класу Listbox і заповнимо список п'ятьма випадковими цілими числами. Так, створимо об'єкт lab класу Listbox. Ту саму ширину візьму. Та Select Mode залишу за замовчуванням. І lab знову ж таки розміщу у вікні методом pack. Нам потрібно наповнити даний список випадковими числами. Для того, щоб створити випадкові числа, нам потрібно підключити модуль random. Тут підключаю даний модуль random. Як нам отримати випадкове число? Слід викликати одну з функцій. Якщо нам потрібні цілі числа, ми звертаємося до функції randint, яка генерує проміжок чисел від ікс один до ікс два. Якщо нам потрібно дробові числа дійсні, викликаємо функцію random. І дана функція вона генерує числа випадковим чином з проміжку від нуль цілих нуль десятих до одної цілої одної десятих. Як в прикладі нам потрібно згенерувати випадкове число від десяти цілих нуль десятих до шістдесяти цілих нуль десятих, ми вказуємо випадкове число додати до десяти, тобто воно має стартувати з десяти. То число, яке буде згенероване, ми домножуємо на п'ятдесят і отримуємо ось таке дробове число. Даний список у нас буде порожній, і циклом for на п'ять ітерацій. І поелементно, починаючи з нульового елемента і до п'ятого, ми будемо додавати згенероване випадкове число функцію randint. Виведемо на екран number. Нам залишилося додати дані елементи в список об'єкта Listbox. Ми це зробимо тим самим чином, що і ось тут вище. Я вкажу, що ми будемо додавати в Listbox об'єкта lab з списка number, просто І запустимо. А, number. Ось спочатку. Хай буде це число А, randint. І для списка number методом append давати дане число. О, о, збільшу. А, не number, а тут в наш список lab об'єкта Listbox ми задаємо на кожній ітерації не самий список, а параметр А, який при кожній ітерації списка, тобто повторенні, дорівнює кожному з наступних випадкового числа. Ось. Тепер у нас працює все вірно. От перше число, друге, третє, четверте і п'яте. От якщо я запущу ще раз, знову згенерований список випадкових чисел з інших випадкових чисел.